Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 305 гривень. І тільки гляньте, яку я шубку знайшла, вона штучного хутра, але виглядає дуже якісно. І це Віра Мода, розмір вказаний S, вона йде з пояском, в дуже хорошому стані. Щоправда, вона така от малесенька, дуже компактна, просто вам ось так накину, покажу, як би вона мала в принципі виглядати. Вона такої середньої довжини, приталена. Якщо її вдягнути так на відповідний розмір, я думаю, буде виглядати просто шикарно. Шубка дуже добре набита хутром, вона тепла, думаю, підійде як для осені, так і для зими. Наступна знахідка – це ось така от куртка від Next, такими накладними кишеньками. Вона теж іде з пояском, приталена, в дуже хорошому стані, ідеальний у неї стан. Ось така от бірочка, і тут у нас вказано розмір 44-16 і склад тканини 100% бавовна. Куртка доволі тонка, йде без підкладки, тому підійде для теплої весни, для літа. Мені подобається, коли джинсовий верх поєднується з джинсами і створюють ось такі от повністю джинсові луки з деніму. І сюди, якщо підібрати трішечки світліші джинси, буде, мені здається, дуже класний комплект. Куртка хороша, якісна, загалом речі від Next дуже добре носяться, вони справді хорошої якості, і якщо вони вам трапляються, звертайте на них увагу, можу їх радити. І подивіться, яку куртку ще знайшла, джинсову, чорну, це бренд Guess, це вже не мас-маркет, це все-таки дорожчий сегмент і далеко не дешевий бренд. Щоправда, куртка в розмірі XL і вона, скоріше за все, чоловіча. На жаль, на мене вона надто велика. Дуже шкода, адже куртка чудової якості та ще й в ідеально новому стані, без жодного дефекту, справді як з магазину. Скоріше за все, через ось цей от великий розмір вона не продалася і відправилася в магазин секонд-хенду. Куртка доволі важка, тому заважить, напевно, не менше кілограма. Нагадую, кілограм сьогодні коштує 305 гривень. Далі буду приміряти ось такий светр, розмір тут вказаний L, дуже цікава тут в'язка і дуже навіть непоганий склад, адже у складі є вовна, а саме 30% вовни міріноса, також акрил і нейлон. Светрик дуже м'якенький, дуже приємний до тіла і водночас теплий. Ось так він виглядає в примірці. Дуже гарно сів по фігурі, він в дуже класному стані, без жодних дефектів. Красиво, у нього такий молочний відтінок, дуже класно він освіжає. Взагалі дивно, що з таким складом він долежав до другого дня.
Як вам він, пишіть в коментарях. Я його не взяла лише через те, що тут кругла горловина, а мені б все-таки хотілося більш так на зиму з закритим горлом, наприклад, як ось цей светр. Він сірого базового кольору, йде оверсайз грубої в'язки, написано, що виготовлений він в Італії. Бренд не був вказаний, але є бірочка і тут є у складі невеликий відсоток вовни. А саме 18% вовни, також є віскоза, акрил і поліестер. І давайте я вам покажу його в примірці. Тут дуже у нього цікавий крій, він такий асиметричний, гляньте, як тут цікаво зроблений низ. Дуже мені сподобався його дизайн, але, на превеликий жаль, він з дефектом, він зашитий ось тут під рукою. Ось така у нього, можна сказати, латка фіолетовими ще й нитками це все зроблено. Дивно так, що не підібрали колір. Светр справді дуже класний, але, звісно, купляти його собі не буду. Речі з дефектами я ніколи не купляю, хіба з якимись просто мінімальними, з якимись плямами, в яких я впевнена, що відперу. Далі буду приміряти ось такий кардиган, щоправда, розмір маленький, це есочка, можливо, навіть XS, дуже класний у нього принт, актуальний, це леопард, і він йде ось такий от лохматий, мохнатий, як мохер. Кардиган йде без гудзиків, без застібок, такий як накидка. Бірка зі складом тут відрізана, але очевидно, що, скоріше за все, він синтетичний. Має кишеньки, дуже класний, на жаль, не мого розміру. І рукавчик тут у мене закороткий, ну і загалом він такий, бачите, завузький. А загалом класний і якраз з чорним таким от топом, футболкою дуже добре пасує. Як вам такі от леопардові речі, напишіть в коментарях, носите такі чи ні. І ще хочу вам показати ось такий вкорочений світшот худі. Воно красивого, ніжного такого зеленого кольору, це відомий бренд Vans, а відомий він все-таки своїм взуттям, кедами. Ну і інколи одяг теж трапляється. Худі в ідеальному стані, без жодного дефекту, і мені тут неймовірно подобається цей колір, він такий весняний, освіжаючий, просто супер. Але мінусом, як на мене, є ось ці от гумки внизу і на рукавах. Якось це трішечки по-дитячому виглядає, і за рахунок цього худі таке ніби як дуже малесеньке. Ну, хоча, можливо, тут розмір малий не був вказаний, не дуже добре, власне, ця кофта лягла по моїй фігурі. І ще взяла до примірочної ось таку от куртку, мені здається, вона вінтажна, такого кольору хакі, вона, до речі, двостороння, з однієї сторони яскравіший зелений, з іншої такий от більш пастельний. Взяла її, оскільки вона в такому от стилі куртки робітника, як ви знаєте, вони цього сезону актуальні. Бірок на ній я не знайшла, лише ось тут на блискавці можна прочитати, я так розумію, це назва фірми.
Куртка в ідеальному стані, без жодного дефекту. Ось така вона з внутрішньої сторони, її можна вивернути і, власне, носити темнішим боком. Але мені все-таки більше подобається ось цей пастельний колір, і саме так я її вирішила вам показати в примірці. Куртка йде ось таким от бомбером з манжетами на рукавах, такими акцентними, і попереду ще має кишеньку. Куртка дещо нагадує чоловічу, ну вона не зовсім в моєму стилі, хоча я люблю такий розслаблений, кежуальний стиль, але, напевно, таку б куртку я не носила, і взагалі оцей от тренд на куртки робітника мені не дуже подобається. І давайте я вам ще покажу взуття. Взуття також з вагового відділу. Ось такі були цікаві кеди леопардові, але вони дуже сильно заношені. А ось ці леопардові балетки були в ідеальному стані. Хочеться все-таки вам показати якісь сезонне взуття, осіннє, зимове. Ось такі ще були Челсі. Вони з натуральної замші, але замша така от вже трішечки потерта. І гляньте, які класні дитячі черевики. Дуже вони переливаються, такі от яскраві. Це фірма Next, щоправда, це великий дорослий розмір. А ось тут побачила шкіряні туфлі, дуже схожі пари, одні чорні, інші темно-сині, вони з натуральної шкіри. На стійкому каблуці були і в ідеальному стані. А ось тут гляньте, які цікаві напівчобітки, зроблені під таку от рептилію тиснення, теж на стійкому каблуку і, якщо не помиляюсь, це натуральна шкіра. Ось такі ще цікаві туфлі, черевики в такому смарагдовому кольорі. Тут поєднання лакованої шкіри і замші. І ось ці теж кеди цікаві, такі от бронзові, теж стан хороший. Єдиний нюанс, що у них пожовтіла підошва і треба ще вміти її відчистити. Дивимося з вами далі. Тут у нас ось такі Nike були кросівки, а ось ці Челсі в ідеальному стані. Вони з натуральної замші, з такими от вставками-резинками. І давайте я вам ще покажу сумки. Знайшла сумку від Редлі, таку як сумку-почтальйонку на довгій руці, але вона дуже заношена, в неї кутики затерті, ну і видно, що це така от річ БУ. Але форма класна, це натуральна шкіра. Давайте зважимо її, подивимося, скільки ж вона у нас заважить. І сумочка взагалі дешева, 87 гривень. Була б вона просто в кращому стані, можна було б купляти. Тут ще ось така велика сумка шопер від Jasper Conran, комбінована, темне і світле. А це така от текстильна сумка-рюкзак, як атласна зроблена. Це, я так розумію, якийсь органайзер, він в новому стані і, до речі, тут таких є декілька, просто вони різного кольору і різної текстури. Ось ця сумка, гляньте, яка акцентна, яскрава, така от сонячна для весни, для літа, але, на жаль, вона не дуже хорошої якості, це був замінник. А ось ця сумочка, хоч і замінника, але якість у неї причудова і стан у неї також просто ідеальний. І форма також мені подобається, сумка сама по собі невеличка, але дуже містка.
І тут ще один органайзер цієї ж фірми, бачите, тільки інший принт, інший колір, але і він також в ідеальному стані, без жодного дефекту. Таке враження, що потрапили сюди ці органайзери з якогось магазину. І гляньте, яка ще цікава сумка з такими дерев'яними ручками, дуже такої вони цікавої форми, незвичної, і сама сумка також форми така, знаєте, як сумка-відро. Сумка в ідеальному стані, взагалі новесенька, на жаль, жодної бірочки немає, невідомий бренд, але вона із замінника, це одразу відчувається на дотик. Ось така ще була невеличка сумочка, вона мені за своїм принтом нагадала сумки Coach, але насправді ні, це, я так розумію, Mark & Spencer. Це ось такий подовжений органайзер, якийсь такий він дуже нагадує вінтаж, і знову ж таки органайзер цієї ж фірми, який я вам вже показувала, лише так, знову ж таки, в іншому кольорі. Ці органайзери нагадують клатч, але насправді ні. Давайте я вам покажу ще один, ось такий в темному зеленому відтінку. І, власне, розкрию, покажу, як він виглядає зсередини. Я так розумію, можливо, тут можна зберігати якісь документи, оскільки жодних кріплень, жодних відділень всередині немає. Якщо ви знаєте, яке їх призначення, то напишіть, будь ласка, в коментарях. І ось така ще була цікава велика сумка, сумка-шопер, чи навіть, можливо, пляжна сумка з таким от акцентом посередині, з золотою вставкою. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, і до нових зустрічей!